Доброго ранку, мої любі малята, хлопчики та дівчата. Сьогодні у нас з вами піде розмова про ті речі, які оточують нас кожного дня. Ми їх бачимо і вдома, і на вулиці. Про сонечко, яке світить і своїми промінцями зігріває нашу землю, про дерева, які потихеньку вкриваються листочками, про пташку, яка в'є гніздечко, про машини, які мчать і везуть зранку людей на роботу, про дорогу, про будівлі і про все те, що бачать наші очі і слухають наші вушка. Подивіться, будь ласка, на мою доску. Цих речей дуже-дуже багато. Але якщо я зараз проведу границю, то ми побачимо, що всі ці речі можна поділити на дві групи. Перша група – це речі, які люди зробили своїми руками. Вони не є природою, а природою є те, що ми бачимо на дошці справа. Це тільки маленька частина нашої природи. Подивіться, люди теж є частиною природи. Давайте зараз я загадаю вам загадки, а ви трошки відпочинете, подумайте, про що ці загадки. Воду в річці зігріває, про матусю землю дбає, нам сміхається віконце, це чарівне, гаряче, звичайно, сонце. Наступна загадка звучить так. Глянь на небо, біла вата, хоче сонечко сховати. Що це таке? Молодці, дітки, це хмаринка. З неба падає водичка на дерева, на травичку. Що ж то за водичка? Звичайно, це дощик. І все це у нас є нежива природа. До неживої природи можна віднести гори, камінця, землю, пісок і багато чого іншого. А жива природа – це те, що народилося, росте, живиться. Тож природа – це і дерева, і комахи, і птахи, і тварини, і ми, люди, теж є частиною цієї чудової природи, яка є на планеті Земля.